Паралімпійський бадмінтон – один з найшвидших видів спорту на Паралімпійських іграх. Швидкість польоту волана в парабадмінтоні може сягати чотириста кілометрів на годину. Це не просто спорт, це виклик та тріумф людського духу. Параспортсмени, які займаються цим видом спорту, долають чисельні труднощі та доводять, що для них немає нічого неможливого. Змагання на міжнародному рейтинговому турнірі в іспанському Толедо були насиченими та емоційними, адже на корті розгортались справжні спортивні баталії за вихід з групи. На жаль, для жіночої половини збірної України ці змагання завершилися вже на другий змагальний день. Анастасія Завалій не змогла здолати суперницю з Індії, поступившись їй у двох сетах.
Це другі вже змагання у Іспанії. Тиждень назад ми були у Віторії, зараз ми у Толедо. Це дуже гарний досвід, це дуже класні емоції. Я перейшла з плавання до бадмінтону, вже бадмінтоном займаюся два роки. Хоча є спортивна база, але це зовсім інакший вид спорту, зовсім інакші навантаження, зовсім інакші тренування. Тому... Але я не жалкую, мені дуже подобається. Тут все більш прозоро, тому що всі ми змагаємось всі на рівні, ми всі маленькі.
Ніна Козлова боролась до останнього, проте також зазнала поразки, програвши спортсменці з Англії. Не дивлячись на це, вболівальники щосили підтримують українську спортсменку.
Загалом я задоволена змаганнями. Перші змагання, звісно, були трошки легші, бо ще сильно не виснажилась. Залишилася у одній восьмій на першому турнірі. Сьогодні я, на жаль, вже завершила свої змагання. Все, що могли, ми намагались зробити. Перемога. Зараз, напевно, ну, це більш змістовне таке поняття, бо більше якось, знаєте, раніше було так, може, для себе, а зараз, ну, це більш вже для всіх, хто поруч, для моєї країни.
Оксана Козина вийшла на корт, щоб поборотися з суперницею з Австралії. Хоча вона не змогла перемогти, своєю наполегливою грою та жагою до перемоги Оксана зіграла три сети, виклавшись на максимум та змусивши суперницю добряче понервувати.
Єдиною надією української збірної на цих міжнародних змаганнях став Олександр Чирков. Незважаючи на травму, отриману напередодні, він зумів здолати суперника з Індії в першому матчі. Пройти суперника з Японії, перемогти французького опонента, обійти канадця і вийти до фіналу. Обидва спортсмени продемонстрували майстерність та неабияку волю до перемоги. На жаль, Олександру не вдалося здолати суперника, і він поступився з рахунком одинадцять двадцять один та тринадцять двадцять один. Така важлива і гучна срібна нагорода для України, щоб вкотре довести на міжнародній арені, що українці переможуть, не дивлячись ні на що. Вітаємо Олександра Чиркова та всю збірну з віце-чемпіонством!
По-перше, я гордий, що я представляю Україну. Тобто, і я гадаю, що кожна, кожна, кожна перемога, незважаючи де це, це те, що ну, я на, на, нагадую світу, що є Україна, що ми боремося.